Записали? Ріта, Захар. Вмикаємо камери. Федченко Іван, Леонтович, Бурей, Митрофанова, Ярмолаєв Артур, Юлія Андрійчук, Ангеліна. Приєднуємося до уроку і працюємо. Отже, транспорт України. Що він собою являє? Транспорт України – це, безперечно, інфраструктурна галузь, котра займає одну із провідних ролей. Він представлений автомобільними, залізничними, повітряними та водними й морськими шляхами, а також трубопровідним. Одночасно ці види транспорту об'єднують в собі залізничний, ось де ми його бачимо. Ми можемо побачити, що також однією з провідних галузей залізничного транспорту це є вантажообіг, який посідає перше місце, а друге посідає пасажирообіг. Перевозить залізничний транспорт залізну руду, нафтопродукти, ліс, метали, добрива та інші засоби, зокрема і зерно. Також ми можемо з вами побачити, що карта залізничних шляхів на території України має значне поширення. Ми можемо з вами побачити головні магістралі, котрі є рушіями в залізничному транспорті на території України. Безпосередньо це є в нас залізничний транспорт у вигляді сполучень Коростень, Київ, Полтава, Південний, Харків і далі йде розгалудження на південь України, так від Львова до Одеси. Залізниця відіграє важливі центри. Ми можемо з вами побачити також залізничні вузли, котрі відіграють і мають потенціал для того, щоб брати виробляти значний ресурс в логістиці. Запишіть, на території України розвинуті залізничний транспорт, на території України розвинутий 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 залізничний транспорт, повітряний, автомобільний, повітряний, автомобільний, трубопровідний, трубопровідний. Є.
Угу.
Виходячи з цього, ми можемо виокремити найбільші залізничні вузли. Ними є Львів, Київ, Харків та Дніпро. Знаєте такі міста? Знаєте. Це є найбільші залізничні вузли на території України. Окрім них, ми можемо з вами побачити ще такі залізничні вузли, як Жмеринка, котра знаходиться у Вінницькій області, та Запоріжжя, також ще Одеса. Це карта руху швидкісної залізниці на території України. Ми маємо такі сполучення, як Львів, Жмеринка, Одеса, Жмеринка, Київ, Харків. Ці маршрути є найбільш швидкісними. Також іще є Харків, Запоріжжя і ось де тут місто Мелітополь, по-моєму. Доступ до окупованих територій, тобто до Криму і території до Донецька і Луганська. Ці вузли на сьогодні абсолютно закриті. Бо, як ви знаєте, на території України сьогодні відбувається війна з Російською Федерацією. Також із входження України до Європейського економічного простору збільшилася, так скажем, навантаженість і обсяги міжнародних вантажних перевезень на Автомобільний транспорт. Найбільшими, скажімо так, найбільшими шляхами, куди відбувається відбуття транспорту, це в нас є Львів, Краків, Львів, Перемишль, Київ, Варшава, Чоп, Прага, Київ, Братислава, Київ, Будапешт, Київ, Кишинів, Харків, Мінськ. Автомобільний транспорт. Що ви можете сказати про автомобільний транспорт? Ну, ми можемо сказати, що автомобільний транспорт посідає в Україні перше місце за пасажирообігом, а за вантажообігом посідає третє місце. До автомобільного транспорту належать вантажні автомобільні перевезення. Це перевезення зерна, будівельних матеріалів, руди. На території України проходять 4 європейські міжнародні транспортні коридори. Це, безумовно, ми можемо виокремити такі коридори, як Київ, Львів, Вроцлав, Дрезден. Потім є Венеція, Трієст, Любляна, Будапешт, Братислава, Ужгород, Львів. До цього приєднується водний Дунайський транспортний коридор. Ось він проходить аж на територію Німеччини. Як ви пам'ятаєте, Дунай – це міжнародна річка, котра протікає через 10 країн. А також ми з вами можемо виокремити ще як такий водний маршрут, як Гельсінкі, Санкт-Петербург, Вітебськ, Одеса, Кишинів. Це в нас буде транспортний коридор, Пловдив, Бухарест, Олександруполіс, тобто аж до самої Греції. Поромні перевезення. Україна руди, побутової техніки, продуктів хімічної, харчової, легкої промисловості, також сільськогосподарської продукції і будівництва. Беручи до уваги це, ми можемо з вами побачити карту автомобільних доріг. Ось де ми бачимо червоним кольором виділені дороги, котрі є головними магістралями. Ось де траса Київ, Львів, Чоп. Також ми можемо побачити з вами відрізок дороги Київ-Харків, а також інші різноманітні маршрути. Ці маршрути, котрі виділені червоним кольором, наголошую ще раз, вони є пріоритетними, а ті, що виділені синім кольором, вони мають вторинне значення. Найбільшими маршрутами на території України є Київ, Чернігів, Київ, Одеса. Також є відрізки сполучення доріг Дніпро, Запоріжжя, Львів, Київ, Харків. Проблеми із якісних українських перевезень – це є невисока якість доріг, це є відсутність швидкісних доріг із багатофункціональною розмежованістю і відсутність конкретного якісного обслуговування. Проблеми якісних перевезень заключаються в тому, що в нас дороги фактично не мають ремонту від початку Радянського Союзу. Це якраз є головною причиною того, що ми на сьогодні ремонтуємо те, що мало відбуватися протягом десятиліть поступово. Трубопровідний транспорт. Трубопровідний транспорт експортує різноманітні, по трубопровідному транспорту проходять газ, нафта, проходять різноманітні речовини, за допомогою яких людина здійснює свою переробку. І одні речовини проходять просто транзитом, а інші речовини частково переробляються на нашій території держави. Беручи до уваги це, ми можемо з вами бачити наступні речі.
А саме це які? Найбільші шляхи трубопровідного транспорту. Це в нас є карта газопроводів України. Ми можемо побачити газопроводи, які йдуть з Російської Федерації і розходяться в межах Європейського Союзу. <clears throat> Україна посідає одну із головних, так скажем, одну із головних газопровідних і нафтових магістралей, адже через Україну проходить значна кількість газопроводу, нафтопроводу по всій території Європи. За кілометражем Україна посідає четверте місце в світі. Ось ми можемо побачити з вами діючі транзитні лінії. Ось де, наприклад, ті, що виділені чорним, це діючі транзити. Жовті лінії транзит був припинений. І газорозподільчі комплекси виділені червоним кольором. А також ми бачимо, що транзит був розпочатий після 2020 року. Ось де виділені вони також синім кольором. Також є нафтоперегонні магістралі. Одні йдуть з Російської Федерації до Кременчуцького НПЗ, також йдуть придніпровські нафтові магістралі, є нафтомагістралі, котрі передбачають постачання нафти із Одеського нафтопереробного заводу і рухаються фактично по всій території України. Це, скажімо так, відображено найбільші нафтопроводи, котрі є на території нашої держави. Окрім цього, варто, безперечно, виокремити те, що Україна має один із найперспективніших <clears throat> можливостей розвитку повітряного транспорту.
Чому саме ми про це з вами говоримо? Адже повітряний транспорт на території України має безпосередньо великий потенціал для розвитку, бо Україна за радянських часів споруджувала дуже багато літаків і, скажімо так, територія держави в цілому розміщена у вигідному економічній зоні, бо проходить значна кількість транзитів. Повітряні послуги цілком надають міжнародні та українські авіаційні компанії. Найбільшими аеропортами в Україні є Бориспіль, Жуляни, Дніпро, Львів, Одеса, Запоріжжя, Харків. Найбільший пасажиропотік припадає в певній мірі на Бориспіль. Взагалі в нас є понад 30 аеропортів на території України, котрі беруть, функціонують. Виходячи з цього, ми можемо побачити, що ось де є Україна на території України, сама Україна, як сама по собі держава, має поромні перевезення з Грузією. Це Чорноморськ Поті і Чорноморськ Батумі. Це одна з дружніх держав. Також Україна має зв'язки з Туреччиною, це Чорноморськ Айдашпа, де можуть перебувати вантажі, а також відповісти на запитання. Дайте, будь ласка, відповідь на таке запитання. Назвіть характеристики і риси основних видів транспорту на території України. Ну, які міжнародні транспортні коридори проходять по території України? Я вас слухаю. Артур.
Автомобильні.
Ну, автомобільні які?
Ну, вот эти грузовые, в общем.
Грузові. Андрійчук, Горобець.
А какой был вопрос?
Які транспортні, яка роль? Доброго дня, записуємо сьогоднішню тему «Транспорт України». Де є на території України найбільші аеропорти. Військово-політична обстановка на сході України та тимчасова окупація Кримського півострова надають Україні величезних збитків в авіаційному транспорті, що є неприпустимим для нашої держави.
Також на території України ми можемо побачити, де є найбільша кількість рейсів. Це ми можемо побачити, де в нас проходять основні рейси, де проходять другорядні рейси. І біля них прописана статистика за останні 10 років, скільки пасажирів було пропущено через ці аеропорти. Далі рухаємось, і до нас приходить черга водного транспорту. Що собою являє водний транспорт? Водний транспорт безпосередньо складається із морського та річкового судноплавства. На території України однією з найбільших річок, як ви знаєте, є Дніпро. Це одна із найбільших на сьогодні водних артерій, котра займає сполучення України від півночі до півдня. І за допомогою каскаду водосховищ по річці Дніпро сплавляється значна частина різноманітних вантажів. Які ж це, в свою чергу, можуть бути вантажі?
Они такие крикуны. Плохонькие.
Які це можуть бути вантажі?
Они даже мне не дают. Это если б я у себя микрофон включил бы, это все б слышали, как они там.
Вантажі це в нас можуть бути у вигляді зерна, це в нас можуть бути вантажі у вигляді вугілля, це в нас можуть бути вантажі у вигляді овочів, фруктів, які поставляються по річці Дніпро і фактично беруть, зменшують собівартість продукції. Це ми бачимо з вами судноплавні артерії, а ось тут ми бачимо артерії фіолетовим кольором виділені, котрі потребують навігації на певних ділянках, адже певні річки на території України мають значний потенціал в русі та також, окрім цього, можуть виникати проблеми, бо багато із цих річок можуть мати певні мілководдя, можуть мати <clears throat> певні проблеми із проходженням.
Так от, як було з Дніпром. Як ви пам'ятаєте, на території України Дніпро до 1930-х років не був прохідним. Після спорудження Запорізької ГЕС Дніпро було занурене під, а саме Дніпровські пороги були занурені під цю частину річки, що спростило, скажімо так, навіть проходження в самій річковій мережі. Якщо будемо брати до уваги річковий транспорт, то на території України він здійснює перевезення внутрішньодержавних вантажів. Судноплавними артеріями Дніпра є Десна, Прип'ять, Кілійське гирло, Дунай. Також є ще ряд малих річок, зокрема Ірпінь, Сула, Десна. Ці річки є частково прохідними в межах території України, зокрема так само як Південний Буг і Дністер. Одними з найбільших річкових портів на території України є Київ, Черкаси, Кременчук, Кам'янське, Дніпро, Запоріжжя, Херсон. Це по річці Дніпро. По річці Дунай це є Рені і це є Ізмаїл. Також на території України морські перевезення поділяються на малий каботаж, це перевезення між портами однієї держави в межах одного моря, а також великий каботаж, тобто перевезення між портами однієї держави, що розташовані в різних морях. Безумовно, до цього ми можемо виокремити закордонні експортні перевезення. Ми можемо побачити ось де порти на території України, котрі знаходяться в межах окупованих територій. Діючими є на сьогодні Скадовськ, Херсон, Ольвія, Южний, Миколаїв, Чорноморськ, Білгород-Дністровський. Ці порти на сьогодні на Кримському півострові є недоступними. В Азовському морі також Маріуполь та Бердянськ.
Причини скорочення вантажообігу України 14 разів. Це є, по-перше, продаж та передача в оренду українських морських суден іноземним власникам. Також втрата портів на тимчасово окупованих територіях півострова. Без цього ми не можемо не згадати це ускладнення роботи портів. Назвіть головні ролі і характеристики риси основних видів транспорту на території України. Друге питання. Які міжнародні транспортні коридори проходять по території України?
Основные виды — это виды люди, ну, автобусы, ну, транспорт, который перевозит людей, и транспорт, который перевозит зерно, щебень, песок и так далее.
Грузовые типа.
Да.
Ну, правильно. Добре.
М,
А які в нас є транспортні з'єднання? З якими державами?
Польша.
Польша.
Польщею. Далі.
И, может быть, даже немножко Америка.
Беларусь.
З Америкою, ну, авіаперевезення, добре.
Там авиа.
Білорусь. Ще.
М.
Не знаєте, ну це ви подумаєте, мені, значить, напишете. Вам опрацювати вдома файли, котрі вкладені в класрумі, надіслати конспекти, те, що ви запишете самостійно, віднайдете. Дякую вам за урок. Всього найкращого, до побачення.
Задание.
До свидания. До свидания.